Добрий день, шановні члени журі Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань». Я Чернянова Софія, пропоную на ваш розсуд науковий проект на тему «Сучасні легенди як особлива форма сприйняття навколишнього світу». На сучасному етапі розвитку суспільства особливої популярності набувають різні форми суспільної творчості, пов'язані із описами випадків, які важко пояснити або легше віднести до містифікації. Вони знаходять своє відображення у сучасному фольклорі, а також у масовій культурі за допомогою засобів масової комунікації. Однією з таких форм є міські легенди, які є невід'ємною частиною фольклору різних країн, в тому числі України. Сучасні легенди – це умовно правдоподібна історія, що спирається на сучасну технічну та суспільну реальність. Поширені, наприклад, розповіді про контакти з ен ел о, барабашками, сучасними домовиками, лякали про кінець світу, розповіді про зниклих пасажирів, неймовірних містичних істот, інопланетних прибульців тощо. Власне, термін «сучасні легенди» входить в науковий обіг наприкінці шістдесятих років ХХ століття. Американські дослідники Вільям Енджертон та Ян Гарольд Брундвард зацікавилися темою появи схожих за змістом історій, які зустрічалися у різних містах. Введення цього терміну виявилося вдалим у зарубіжній фольклористиці, оскільки воно стало простим і зрозумілим для позначення нового об'єкта дослідження. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, міські легенди стали популярними серед широкої аудиторії завдяки популяризації досліджень у цій галузі. Уже згаданий Ян Брундвард зробив значний внесок у цей процес, видавши такі науково-популярні книги, як «Подорожній, що зникає», «Американські міські легенди та їхнє значення» та «Занадто добре, щоб бути правдою» – книга міських легенд. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році розпочинає свою діяльність Міжнародне товариство з вивчення міських легенд. Сьогодні товариство координує роботу у сфері наукових досліджень сучасних легенд, маючи свої представництва у багатьох країнах світу – Австралія, Німеччина, Англія, Чехія, Канада. Систематично виходить друком науковий часопис «Сучасні легенди», де вчені представляють свої напрацювання. Щодо українських досліджень, то наразі вітчизняна наукова спільнота не приділяє достатньої уваги зазначеній проблематиці. Можемо послугуватися лише епізодичними дослідницькими матеріалами, які дотично відносяться до питань розуміння сучасної легенди в українському соціумі. Так варто згадати Людмилу Сорочук, Людмилу Алєщенко, Наталію Лисюк, Михайло Степико, Світлану Гузенко та інші. Проте варто зауважити, що зазначені праці не розглядають феномен сучасних легенд як предмет окремого дослідження. Метою мого проекту є дослідження явища міських легенд та їх побутування у сучасному українському соціумі. Основними складовими реалізації проекту стане вирішення наступних дослідницьких питань: з'ясувати походження терміну «сучасні легенди», охарактеризувати особливості виникнення міських легенд, здійснити класифікацію міських легенд, встановити роль та значення, популяризувати необхідність дослідження. Міські легенди мають низку особливостей. По-перше, події, про які йдеться, відбуваються в певному просторі та часі, наприклад, у магазині, на зупинці, на роботі. Також особливістю є покликання на авторитетне наближення до оповідача джерело. Наприклад, мій чоловік працює в поліції, зі слів мого директора, мені сказала сусідка тощо.
У науковому середовищі такі взаємозв'язки називають F O A F – Friend of a Friend Legend – від друга до друга. У текстах міських історій присутні елементи перебільшення і часто вводяться фантастичні складові, такі як магія, потойбічні істоти та чудовиська, або ж можливий лише елемент неймовірності. Питання, які порушують сучасні легенди, мають тісний зв'язок із реальністю і відображають проблеми, які є наразі актуальними та суспільно значущими. Водночас вони виникають там, де важко або й неможливо знайти відповіді на актуальні проблеми: появи нових хвороб, світові змови, терористичні акти, війни тощо. Об'єкт мого дослідження – це сучасні суспільні відносини. Предметом мого дослідження є міські легенди як нова форма соціальних відносин та соціального спілкування, через які відбувається процес формування етнокультурної складової сучасного суспільства. Міські легенди з появою інтернету стали ще глибше проникати в наше життя, а особливо в умовах російсько-української війни. Перші місяці повномасштабного вторгнення були надзвичайно перевантажені інформаційними фейками та чутками. Вороги використовують інформаційно-психологічні операції ІПСО в умовах війни для розгойдування психіки, впливу на настрої і емоції суспільства. Окупанти застосовують ці операції з метою підірвати бойовий дух українців та посіяти тривогу. Значним підґрунтям для ІПСО слугують саме фольклорні наративи, міські легенди, оскільки активне тиражування достовірної історії може спонукати людину чи групу людей до панічних настроїв. Досить розповсюдженими в соціальних мережах стали оповіді про українських героїчних бабусь, що сміливо боролися з окупантами за допомогою різних речовин, горілки чи отруйних пиріжків. Такі легенди стали символом опору та зумовили підняття бойового та патріотичного духу народу. Однією з найцікавіших та бойових міських легенд періоду війни – це оповіді про привида Києва. Варто зазначити, що у контексті війни серед міських легенд існують лише дві амбівалентні створені функції – дестабілізація, розгойдування та розпалювання конфліктів серед суспільства та створення героїчних образів та історій для підтримки бойового духу. Отже, розуміння ролі міських легенд і їх впливу є важливим аспектом не тільки фольклористики, а й медіакультури. Воно нагадує нам про необхідність бути критичними читачами. Також воно свідчить про важливість дослідження фольклору як складової культурного та історичного контексту, що допомагає зрозуміти сучасні соціокультурні процеси. Дякую за увагу.